Професія прибиральниці є непрестижною, тому я завжди кажу, що є клінер. Ви не праві. Тут ви двічі не праві. Перше, головне, ви не праві, то, що вживаєте оте чужинське огидне слово клінер. Що то за клінер? Що це таке? Не існує в українській мові ніякого клінеру. І слово клін не існує в українській мові, але є чистота. Є людина, яка робить чистоту, яка прибирає. Прибиральник. Можна інші відповідники продумати, але з українським коренем, щоб це було українське слово, а не це огидне чужинське. Не засмічуйте нашу прекрасну українську мову. І, по-друге, прибиральниця це є непрестижно. Ну, престижність, непрестижність – це таке поняття відносне. Відносно людини, яка оце сприймає і оце говорить. Переважно непрестижною називають ті, які самі не можуть ладу навести навколо себе, які живуть в срачах. Оті оферми світові, вони, звичайно, для них отака робота є непрестижною. Для них вона є і огидною, бо вони гидяться її робити. Вони все життя живуть в своєму в срачу. А людина, яка здатна навести лад навколо, створити комфортні умови для перебування людини в тому приміщенні, створити можливість для відпочинку, це, звичайно, що така людина це є на вагу золота. Така людина буде і прекрасною дружиною, і мамою буде прекрасною, і взагалі по життю це суперова людина. Таких треба шанувати. Звичайно, що на державному рівні ми повинні популяризувати е, такі роботи. Бо, на, на жаль, зараз переважно популяризуються всіма засобами масової інформації, держави, популяризуються всякі недолугі е, професії, там, де нічого не робиш і грабуєш, і гребеш бабло. Е, на жаль, отак. А реальна робота, як, зокрема, прибирання, воно поки що не культивується держава. Але ця влада скоро закінчить свій, свою ганебну діяльність, закінчить своє існування в Україні. І до влади в Україні прийдуть українці, які гідно будуть вшановувати кожну людину, яку б вона роботу не робила, якщо вона цю роботу робить добре, робить її якісно, значить вона повинна отримати гідну заробітну плату і шану суспільства та держави. Тож не ганьбіться своєї роботи, яку б ви роботу не робили. Головне у виборі професії, щоб вона вам пасувала, щоб ви себе відчували комфортно. У мене теж професія, я і будівельник, хтось її вважає непрестижною, а мені подобається щось робити, брати своїми руками щось зробити, і щоб це щось, яке є ніяке, щоб воно отримало форму, отримало якийсь вигляд, отримало красу. Тож, гуртуємось, панове українці, єднаємось, перемагаємо і шануємо один одного, бо ми того варті. І ніхто нас не буде шанувати, якщо ми один одного не будемо шанувати.